Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні у нас нове надходження. Це Toyota Venza 2013 року випуску, 2.7. Стан просто неймовірний. На гарній резині, електрокришка багажника, камера заднього огляду. По салончику дуже жирний, є безключовий доступ, пам'ять положення сидінь, преміальна музика JBL йде на нього. Так, омивач фар, повний мультируль, підігріви, екранчик. Дуже доглянутий по салончику. Дві панорами. Подивіться на стан. Дуже, дуже гарна автівка. Дуже вмістка. Можна великою компанією або сім'єю. Оп. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Прикольна автівка. По ціні 16 тисяч доларів, 13 рік. Пробігу в нас 220 тисяч кілометрів. Всіх очікуємо на тест-драйв, Грушевського 15А, місто Одеса. Також автівка доступна в кредит лізинг або на обмін. Всіх очікуємо в нас.